Доброго дня! Засолити скумбрію в домашніх умовах, що я сьогодні буду робити, дуже просто. Особливо за цим рецептом, що я пропоную, рибка виходить дуже ніжна, соковита, в міру солона і пряна. Спочатку, звичайно, скумбрію потрібно розморозити. Далі я поставила воду, літр води, і вона вже закипіла. Готую маринад. В маринад я повинна вкинути 3 столові ложки солі, 1 столову ложку цукру, ложку столову чорного чаю, 10 зерен гірчиці, 10 зерен коріандру, 2 лаврових листочка, 1 цибулина, ложка чорного чаю і декілька зернин перцю горошком. І, звичайно, дуже гарно промите лушпиння цибулі. Чай і лушпиння цибулі придадуть скумбрії золотавого кольору. Така вона буде, наче підкопчена. Кидаємо лушпиння цибулі і чай спочатку. От такого золотавого кольору стає вода. Додаю цілу цибулину, гірчицю, коріандр, лавровий листок і перець горошком, сіль і цукор. Проварюю 2 хвилини і вимикаю. Знімаємо з плити і охолоджуємо. У скумбрії видаляємо оці всі непотрібні поплавки, видаляю голову і хвіст. І видаляю нутрощі. Видаляю цю чорну плівочку і добре протираю салфеточкою.
Скумбрію перекладаємо в посудинку, в якій вона буде маринуватися. Дуже зручно отака посудинка для холодцю залізна і емальована. Дуже зручно в ній маринувати саме скумбрію. І по розміру вона теж дуже гарно підходить. І води, виходить, якраз або маринаду, виходить оптимально в цій посудинці. І кришка якраз є, яка добре накриє посудину. Рибку розрізуємо на шматочки, 6 шматочків довільно. Скільки хочете, на стільки шматочків розріжте рибку. Перекладаю в лоточок і через отакий друшлячок проціджую маринад. І отак можна покрутити рибку в маринаді декілька разів. Або накриваємо рибку і ставимо в холодильник мінімум на 40 годин. Будь ласка, якщо сподобався такий рецепт мій, поставте лайки і підписуйтеся на мій канал.